Мати пристойну пенсію, не відкладаючи на неї самому, це є дуже велика ілюзія і це є абсолютно неможливо. Пенсія від держави – це 25% від офіційної зарплати. А враховуючи реалії сьогодення, де більшість тіньової економіки отримують мінімалки, решту в конвертах або працюють за кордоном, хочеться просто запитати: люди добрі, ви здуріли? На що ви взагалі розраховуєте? Та ви дійдете до 60-65 років та залишитеся з голою сракою, і абсолютно нічого у вас не буде, навіть, можливо, мінімалки, не те, що хорошого забезпеченого життя. А ви потім сядете і будете нарікати, що влада не така, президент не такий, нам повинні, винні, зобов'язані, і нам чогось не дали, і країна погана, і всі погані. Та не країна погана, та не всі погані. Поганий ваш підхід до того, що ви не вмієте накопичувати собі самостійно. Це робить цілий цивілізований світ. І, до речі, хто би хотів це навчитися робити, в кого трошки прокидається свідомість, хто бачить, що старі стандарти і установки не працюють, то беріть і робіть якісь дії. Я у своєму телеграмі проводжу живі трансляції, безкоштовні консультації на тему, як кожен українець може мати достойну пенсію, як собі її створити з максимальними гарантіями і як це робити у найкращих компаніях. Приєднуйтесь, це безкоштовно. Не чекайте, бо замість вас ніхто нічого не зробить.